Вау! Я йду з своєї додаткової англійської, і я себе зараз відчуваю дуже поганою подружкою і взагалі я дуже стісняшка. Я не змогла запитатися вчительки про НМТшників цього року, як вони там складали НМТ. Ну, в мене єдине виправдання — це те, що вона, типу, трошки зайнята була, багато дітей було, але все одно якось так незручно перед подружкою, тому що я вже третій тиждень кажу, що я запитаюся у своєї вчительки, як її НМТшники здавали, складали. Але я не запитала. Єдине, що я запитала, типу, про те, як вона набирає, коли вона набирає дітей і так далі. Ай. Я дуже погана людина. Ех. І, ну, добре, можливо, я не погана, я справді хотіла допомогти, але просто сором'язлива я. Стісняшка. А зараз я йду на базар. Я буду купляти персики і, можливо, я ще куплю лохину. Ще я сьогодні перед англійською я сходила в школу. Ми з бібліотеки брали книжки, допомагали класній керівничці. І я не брала книжки з собою додому, тому що у нас в класі є шафки, і ми завжди, ну, я завжди складаю там книжки, тому що вдома я користуюся електронними, і в школі, ну, типу, зручніше такими книжками фізичними користуватися. Тому я їх там і лишила, щоб не таскати туди-сюди з дому і потім в школу. Зразу підписала, гарненько склала. Краса. Ще навіть книжка з біології. Ту, що книжку я взяла, нею користувалася моя сестра.
Що це? Я не знаю. Це так прикольно. У мене ніколи не було такого, що я користувалася тою самою книжкою, що моя сестра. Вперше таке. І востаннє. Тому що я потім буду в іншій школі, і там, ну, obviously, що там не буде книжок з прізвищем моєї сестри.
Ти що, фоткаєш всі свої кулінарні?
Так, бісквіт спечений. Вечеря приготовлена. Борщ вдома вариться. Так. Мало трошечки. Це трошки. Ну, а що ти? Ти очікуєш? Сьогодні я дуже файно погуляла. Я прийшла додому за 20 десята. Ми дуже багато ходили, я навіть не знаю скільки. Мені здається, це десь 10 тисяч кроків. Мені здається, може менше, може я перебільшую. Але в мене таке приємне відчуття, знаєте, після довгої ходьби ножки так, п'ятки трошки болять. Дуже файно, реально дуже файно погуляла. Багато говорили. Поговорили про школу трошки. Я не знаю, хто хоче вертатися в школу. Ну, типу, сам ніби процес навчання вроді прикольно, але Мені не подобається те, що, не знаю, я постійно переживаю через оцінки. Це, напевно, виключно моя проблема, але школа додає мені стресу. Я не знаю, чому я переживаю так за оцінки, чому це важливо. Мене ніколи ніхто не сварив. Не знаю, чому я вирішила, що я буду відмінницею. Треба відноситись простіше до всього, напевно. І якось буде. От. Я справді дуже змучилась сьогодні. І прямо хочу спати. Хочу в ліжко. Зараз я вмиюся і піду спати.
Добрий ранок. Дивіться на мою укладочку. Я не розчісувала волосся вечором і от. Коротше. Ну, взагалі, непогано, прикольно. Зараз 9 година. І так багато всього треба зробити. Коротше, ну, я собі думала, що, ну, зранку що я можу зробити? Ну, там, поїсти і все. Більше нічого не треба. Але зараз я розумію, що мені треба зранку, а от зараз я встала і мені треба, ну, поснідати, це база, там зібратися. А мені треба повчити уроки свої. Типу, я маю вивчити слова з англійської, з французької. А ще я маю піти на англійську в 12 годині. Потім після англійської я піду в благодійний фонд, тому що ми робимо, організовуємо. Хоча я не знаю, чи ми організовуємо. Ну, коротше, є свято, ну, до Дня Незалежності України. Ми робимо квест для дітей. Ніби там будуть різні завдання, вони будуть їх оплачувати, і це все потім буде на ЗСУ. І от це все треба подоробляти. Я вже вчора була, але ми все одно все не доробили. Я не знаю, як ми сьогодні це будемо робити, тому що нам треба ходити по всяким магазинам, але погода просто жах.
Така от погода, дощ. Ну, дуже класно. І, коротше, і враховуючи те, що я піду на фонд, а якщо я піду на фонд, то я прийду десь година шоста. Бо якщо ти йдеш на фонд, то ти вже там цілий день. Я так зрозуміла. То мені ще треба зранку поприбирати. А часу в мене так же й багато. Так що треба братися і робити все.
От такий у мене сніданок. Це простий білий йогурт, хліб, сир ось це карамельний. І, ну там, ну, бачите, дуже трошки масла, це залишки. І рибка форель, вода, щоб запити таблеточки. Це, ну, взагалі вітаміни. Це, типу, щоб нігті росли, волосся росло, що ще росло? Не знаю. Срака не боліла. Коротше, для всього. І це кальцій, щоб кістки не ламалися. О, ну, блін, я думала, випаде одна. Всім смачного, хто їсть. У мене нема слів. Це просто жах. Блін, мене тепер через нього тут купа мошки. Просто подивіться. Подивіться, скільки. Це жах. Ви бачите? Ви бачите це, блін? Жах, просто жах. Я йду на англійську. До речі, я як в дорамі з жовтою парасолею. У мене урок має початися через 3 хвилини. Мені йти хвилин 15, я тільки вийшла. Ой, боже. Мені так сильно не подобається, що я всюди запізнююсь. Вже дощ, вже вітер, фу, бляха. Все бісить мене. Дуже сильний вітер. Я боюсь, що в мене зараз парасоля отуда полетить. Ну, це я її не хитаю, це вітер. Ну, плюсів немає, як там буде. Нема плюсів.
Для найстійкіших. Don't push the horses. Ну це вау! Яке гарне небо. Це небо для нас, для найсильніших.
The horses.
Та, ті, що don't push the horses. Чекаю до останнього. Попрощалася я з Юстіком. Ми ненадовго, звісно, попрощалися, знов зустрічатися. Ми сьогодні що робили? Вау, ну небо просто. Такий вайб. Ми не чекали. Ми просто реально, ну, найстійкіші лишилися. Ще ворони тут, кар, кар, блін, кар-кар, блін, машинки. Ну, коротше, завтра знову зустрічатися. Знову цілий день завтра. Такі трудяшечки просто. Я в шоці. Як же ж ми так працюємо багато? Я реально зараз прийду додому. Що я зроблю? Не знаю, можливо, я поїм, тому що я їла один раз в день, ну, зранку, сніданок. І потім я їла тук і круасан. Все. Але я ніби і не хочу їсти. Не знаю. Але, ну, напевно, треба було б щось їсти. Напевно, мене змусять їсти. Мама, принаймні. Я б з'їла фондан. Треба спекти фондан, коли сестра приїде. З морозивом. Ну і що? Ну я поїм, помиюся, спати і знов зранку туди ж. Але завтра, ну просто, я очікую того дня. Подорож, наша подорож у Шипільськ, потім в Угерськ. Ох, очікую вже. Ми там всі коробки погрузили, вже готовенькі. Ну, ми трудяжечки. Що ми сьогодні? Ми малювали сьогодні. Оце, запаковували все. Сміялися, <laughs> багато говорили. Ну, та й все. До речі, як вам макіяж мій? Оцей каял світленький. Гарно чи не гарно? Ще от такі в мене віки.
Дуже класні дні. Отак, пішла з хати і все, і не вернулася.